Вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд мінівенів з авторинку міста Києва. Але перед тим, як перейти до відео, всіх закликаю підписатися на канал. Ви завжди будете в курсі наших всіх відео, які виходять. Погнали! Fiat Doblo 2019 року випуску, 174 тисячі кілометрів пробіг, 11 300 доларів. Це грузовий мінівен, коробка механіка, передній привід, 1,6 дизельний двигун на 105 кінських сил. Витрати на 100 км 6,2 місто, 5,3 змішаний, 4,8 траса. Візуально в гарному стані. Салон тканина. Спереді може розміститись два пасажири. Renault Kangoo 2021 року випуску, 234 тисячі кілометрів пробіг, вартість 11 тисяч доларів, коробка механіка, передній привід, 1,5 дизельний двигун на 110 кінських сил. Витрати на 100 км 6 місто, 5,2 змішаний, 4,7 траса. Візуально в гарному стані. Ззаді на дверках є встановлені вікна. Вікна не тоновані. Спереді один пасажир. Салон тканина. Volkswagen Caddy 2013 року. Пробіг 217 тисяч кілометрів. Вартість 12 500 доларів. Коробка механіка, передній привід. Це пасажирський мінівен на 6 місць, 1,6 дизельний двигун на 102 кінських сили. Витрати на 100 км 6,8 місто, 6 змішаний, 5,5 траса. Євротонування. По салону тканина.
Renault Kangoo 2011 року випуску, пробіг 200 тисяч кілометрів, вартість 8200 доларів, коробка механіка, передній привід, 1,6 бензиновий двигун на 90 кінських сил. Витрати на 100 км 11 містом, 8,5 змішаний, 7 траса. Даний мінівен пасажирський на 4 місця. Салон, тканина, комплектація проста. Volkswagen Caddy 2018 року випуску. Пробіг 250 тисяч кілометрів, вартість 15 900 доларів, коробка механіка, передній привід, вікна не тоновані, пасажирський, 2.0 дизельний двигун на 102 кінських сили. Витрата на 100 км 5,5 місто, 4,8 змішаний, 4,3 траса. Встановлений, бачили, фаркоп. Стан його непоганий. Салон тканина. Ще один Volkswagen Caddy 2014 року випуску. Пробіг 250 тисяч кілометрів, вартість 12 400 доларів, коробка механіка, передній привід, 1,6 дизельний двигун на 102 кінських сили, витрати на 100 км 6,8 місто, 6 змішаний, 5,5 траса. Бачите, євротоніровка. По салону чистий, охайний, тканина обтянута.
Volkswagen Sharan 2013 року випуску, пробіг 244 тисячі кілометрів, вартість 13 690 доларів, коробка автомат, передній привід, 2.0 дизельний двигун на 177 кінських сил. Витрати на 100 км 6,2 місто, 5,5 змішаний, 5 траса. Візуально в гарному стані. Пасажирський. Євротонування. Салон чистий, охайний, тканина, гарна комплектація. Ось такий сьогодні був короткий огляд мінівенів. Тому, якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк, не забувайте підписуватись на наш канал, завжди будете в курсі нових надходжень відео. Дякуємо за увагу, далі буде.